Всім привіт! Ми з вами сьогодні в А Т Б. Ідемо дивитися, що тут цікавого з промгрупи. До речі, якщо вам цікаво дивитися огляди акцій і цін, напишіть, буду знімати і такі відео, коли акція починається. Поставте вподобайку і поїхали! Набір, точніше, це не набір, це поштучно ось таких от баночок для спецій. сорок гривень. Посуд з'явився такий непоганий. Значить, тарілка десертна тридцять дев'ять гривень, салатник п'ятдесят і... А, ну тут і все. Ось десертна тарілочка. Гарненька така, невеличка. І салатник, в принципі, мені здається, як і тарілку для перших страв, я люблю таку форму використовувати. А це, можливо, десь є і ось такі самі тарілочки. Подивіться, гарні. Малюнок такий симпатичний, бачите? Ну, тут не видно, можливо, в інших магазинах є. Запальничка п'ятдесят п'ять гривень, звичайна така, собі можна придбати один раз і користуватися. Чашка з подвійними стінками сто вісімдесят гривень, чотириста тридцять мілілітрів. Я собі придбала іншу тут в А Т Б. М, подивіться, яка класна форма. От погодьтеся, така дуже зручна, зручно тримати. Я дуже задоволена, особливо якщо ви п'єте каву, це прям задоволення з молоком дивитися, як вона розшаровується. Терка двостороння. І тут всередині ось така ємність, щоб те, що ви натирали, у вас падало всередину, знаєте, а не підставляти дощечку. Слухайте, прям класно. Я б таку б собі взяла, сто тридцять гривень. Набір отакий от трьох столових приборів, вони, бачите, є різні по формі. Коштує сорок чотири дев'яносто. Ножиці сорок п'ять гривень. Я люблю на кухні отакі ножиці. Єдине, що трохи пошкрябані тут ручки, але е, в мене вони вже давно, і, знаєте, найбільше ми чомусь використовуємо саме їх. Силіконові форми для випікання по сто гривень. Квадратна під кекс. Тут, бачите, ручки ось такі. Давайте дістанемо. Оп.
Моршинська відновлює тебе щодня.
І кругла.
Соціальну платформу «Щаслива країна майбутнього».
Ну, кругла тут діаметр, мабуть, сантиметри двадцять три. І сковорідка двадцять чотири сантиметри легенька. Не знаю, що тут за покриття. Сковорідка триста гривень. Ну, на вигляд, наче нічого за такі гроші.
Рушник підкладка з мікрофібри шістдесят п'ять гривень. Для сушки посуду і є отакі однотонні різні кольори, є з таким візерунком. Вони, бачите, двосторонні. Я такий перу потім в пральній машині, класно він переться, класно висихає. Серветки віскозні для сухого і вологого прибирання. Ну, такі вони, знаєте, наче одноразові. Набір контейнерів «Ромашка» сорок п'ять гривень. Тут два контейнери, ну, мені здається, задорого. Термос двісті гривень. Звичайний термос, нічого такого, прям, знаєте, дивовижного, важкенький. І ось такий малюночок а, сніжинки. Зараз якраз дощ на вулиці, <laughs> те, що треба. Диспенсер для мичу. От дивіться, до речі, є білий ще. Гарненький. Отакі от диспенсери для миючого засобу з губкою. Ви наливаєте миючий засоб, зверху зберігається губка, і коли натискаєте, у вас е, невелика кількість мила туди потрапляє. Ну, точніше, миючого засобу сімдесят гривень. Набір гачків тридцять вісім гривень. Ну, такі, знаєте, виглядають так, що вони прикріпляться і все. І є ще білі, кому потрібно, гарненькі. Контейнери вісімдесят гривень. До речі, я такі саме купувала в іншому магазині. Тут в чому проблема? Ці контейнери не для гарячого. Тобто
Калорійністю. Ідеальний для легкого.
можна мити в посудомийній машині, намальовано, що для харчових продуктів не можна заморожувати, тож я не знаю, що в них зберігати. Я придбала, не дивилася, а потім, знаєте, пожалкувала. Хоча я взяла два набори, і в мене і отакий рожевий, і біленький. Ну, іноді є якісь страви, які треба просто поставити в холодильник, невеличкий там шматочок сиру чи щось таке. От хіба що для цього. І мені здається, за вісімдесят гривень вже якийсь інший набір краще взяти. Набір з трьох ємностей двісті гривень. Зручно, що їх отак от зберігати. У цій найбільшій ємності можна буде збивати, наприклад, яйця, готувати якесь тісто. Ємність невелика, півтора, два, два з половиною літри. І враховувати, що вона ще і висока. Як завжди, багато різних, а, різного одягу. Більшість лежала вже тут. Так, що я бачу новеньке? Отакі жіночі черевики з чотириста п'ятдесят гривень. Ну, тут такий штучний ведмедик всередині. Щось середнє з угами. Мені зовсім не подобається подошва, бо вона швидко зімнеться. Якщо у вас трохи деформована хода, одразу вони, знаєте, отак навскізь вона стане.
Ковдра стьобана я не бачу. А, ну ковдра стьобана ось така, Білтекс п'ятсот гривень, сто сімдесят на двісті п'ять. До речі, для двоспальної ковдри, ну, недорого. Аромадифузор для дому. Їх треба пробувати. І, дівчата, коли вони у вас стоять, там тиждень вони пахнуть, потім ви ці палички перегортаєте, запах повинен з'явитися знову. сто вісімдесят гривень. Туалетний набір Йоршик ось такий, сімдесят гривень. Багато з'явилося ниточок, а вони були минулого разу, і гарні кольори, я їх згадала. Кошик тридцять п'ять дев'яносто. От, до речі, я вам покажу в Аврорі, як я організувала собі шухляду під зберігання. Дуже-дуже мені сподобалося. Бомба для ванн. Ну, бомби для ванн я тут не бачу. Це якісь засоби від хвороб. двадцять чотири гривні. Тут, я так розумію, він в асортименті кілька варіантів. Вітаміни, есенції. Ну, не бачу я ціни на них. Так, що тут? Набор ниток, до речі, двадцять три гривні. Нитки по якості непогані, але їх тут небагато. Тобто так, щоб щось підшити, не саме для рукоділля. І різні-різні кольори, бачите, можна обрати. двісті гривень мультитул. Ну, можливо, якщо, знаєте, немає інструментів вдома, то такий кинути або там на роботі, куди вам буде потрібно. Отакий освіжувач повітря для машини. Цікаво. п'ятдесят гривень. Набір резиночок для дівчаток по двадцять гривень. До речі, і собачкам маленьким, да, такі використовують. От вони, бомби для ванн по п'ятдесят гривень. Що тут ще? Бальзам, зірка, інгалятор тридцять шість гривень. І от такий е, пенал або органайзер кудись. Він, бачите, прозорий, буде дуже зручно. Зараз подивимось з вами. шістдесят гривень. Мені такі дуже подобається носити в сумці з собою, знаєте, оце, що вам потрібно. Е, саме там помада, можливо, якісь серветки, все таке, щоб сумку змінював, а ти тільки переклав оцей органайзер. Він такий доволі щільний, буде довго вам слугувати. Отака шапка зі світильником. Бачите, щоб вас на дорозі було видно і дитину вашу. Ціни я не бачу. двісті гривень. Я бачила, такі дуже активно продають в інстаграмі, особливо минулого року. Як завжди, купа різних іграшок. Я знаю, дітки люблять з такими оченятами. Ціла серія оцих іграшок ті вай. Тут серія кошенят, бачите, сто гривень.
Так, сто гривень. Цікавий. Динозаврики. Класні. Дуже класні. Цікава ціна. А, ні, попередня сто тридцять гривень. А динозаврик сто тридцять гривень. Але, знаєте, такий він дуже якісний. Виглядає симпатично, класно набитий, зшитий непогано. Ну, от бувають іграшки, прям дивують тим, що вони, так, знаєте, класно виконані. І тут ще, крім такого динозаврика, от бачите, зелений, отакий. Моя дитина знала, як вони всі називаються, я вже позабувала. Багато машинок по вісімдесят гривень, зовсім різні. Це зростаючі іграшки тридцять шість гривень. Не знаю, може в воду їх треба? Так, в воду треба, вони будуть набирати вологу. Як завжди, пазли, наліпки, до речі, подивіться, по двадцять дві гривні, такі симпатичні. Фрукти та овочі, картки сто дев'ять гривень для дітей. Подивіться, розвиток уваги та пам'яті. І вони на картоні класно виконані. З дитиною будете довго гратися. І абетки, і англійські, і тварини. Прямо це мені подобається дуже. Книги двадцять п'ять гривень. Різні. Ну, тут найбільше, мені здається, з мавкою. А це розмальовка, ще й з наклейками. Сніжколіп, якраз дощ сьогодні йде, дуже актуально. Ну і тут я вже бачу те, що було минулого разу. Це мені так сподобався єдиноріг, мені дивно, що його ніхто ще не забрав. Класний. Багато різних іграшок, пилка нікому не потрібна. Лоліпопс, чи як вона називається, лол, сто сімдесят гривень. Отака от лялечка. Чомусь написано, що вона зі звуком. двісті сімдесят гривень. Ну, тут, можливо, всередині щось натискається. Ой, дивіться, який гарненький. Так, давайте подивимося. Мотоцикли тут десь були, але немає. Автомобілі по сімдесят гривень, щоб я ж не тільки дівчаче показувала. Динозаврик. Динозаврик.
сто гривень. Отакі от машинки. сто тридцять дев'ять гривень оцей динозавр. Мені здається, дитинці буде дуже зручно з ним спати. Ну, це тут навіть є динозавр-єдиноріг. Дівчат, кого діти є, ви ж розбираєтесь в цьому. Так, українські народні казки, ігровий комплект. Давайте подивимося ціну. сто п'ятдесят дев'ять гривень. Цікаво, що там всередині. Карточки, поля для ходи. Ну, якраз з дітьми займатися по вечорам, правда? три плюс, дві плюс людини, п'ятнадцять хвилин. Так, ну, мабуть, більш нічого цікавого я цього разу не бачу. Звісно, тут є і пазл, але це все було минулих разів. Дивіться мої минулі відео. Іграшок багато, кожну бігати, пробивати, я думаю, ага, немає сенсу. Ви напишіть, якщо треба, наступного разу буду бігати. А, тут ще настільна гра шість плюс, містичний, щось містичне, настільна гра. Давайте ще її глянемо. Ціну теж сто шістдесят гривень. І логічні ланцюжки з цієї ж серії. Ну що, ось таке було відео. Поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Я з вами прощаюся до наступних відео. До побачення!